Батьки мають глобально підготуватися до того, що сумно їм більше не буде ніколи. <laughs> Це 100%. Добрий день, я Анастасія Барзилович, я лікар-педіатр, я керівник педіатричної клініки, мама двох дітей, дружина, жінка, і я спробую вам розповісти, до чого бути готовими, коли в ваше життя приходить дитина. Знаєте, до батьківства на 100% готовим бути неможливо. І усвідомлене батьківство – це батьківство, коли ви йдете в нього не з уявленням, що це будуть рожеві слоненятко і повітряні кульки, да, і що ви гарно там 3 рази на добу вийдете з дитиною, і це буде ляльковий інстаграмний пупс. Усвідомлене батьківство – це коли ви розумієте, що буде все. Безсонні ночі будуть, дзвінки до педіатра о 2-й годині будуть. Але інстаграмні кадри будуть, і подорожі разом з дитиною будуть. Тобто усвідомлене батьківство – це коли ви розумієте, що ви даєте життя абсолютно новій людині, ви берете за це життя відповідальність, але ви не вирішуєте, ви даєте йому зростати так, як він хоче. З того моменту, як у вас народилася дитина, ваше завдання – запропонувати їй все, що ви можете. А завдання дитини – обрати те, що вона хоче, а вам прийняти цей вибір.
Планувати вагітність можна роками, насправді. Готуватися до вагітності, до материнства також роками. У нас не буде ідеального року, ідеальної підготовки, ідеального погоди, там, я не знаю, будь-чого ідеального. Тому я б всім радила не чекати там цього часу пік. З материнством все приходить. І навики, і відчуття того, що ти можеш. Я собі не уявляла, як так ти можеш не спати стільки <laughs> часу. Можеш. От. І це приходить вже з народженням дитини.
Є дійсна ситуація, коли ви можете взяти собі тайм-аут і трошечки підготуватися. І ці ситуації можуть стосуватися як вашого фізичного стану, так і вашого психічного стану, так і якихось певних об'єктивних можливостей. Тож для того, щоб прийняти усвідомлене рішення, щоб бути батьками, потрібно обстежитись і перевпевнитись, що ви не несете ризиків для своєї дитини. І іноді варто пролікуватися і заходити у батьківство, знаючи, що ти це не передаш своїй дитині, варто привести свій організм до такого стану, щоб знати, що ти повністю зможеш використати свій ресурс і тільки туди заходити. Маєте піти до лікаря-акушера-гінеколога і всі ці ризики проговорити. Це дійсно є препарати, які заборонені до прийому. В такій ситуації рішення може бути і про відкладання, да, цієї вагітності. Єдине, на що ви маєте бути зорієнтованими, коли ви приймаєте рішення, чи бути батьками, чи не бути батьками, ви маєте розуміти, що від вас залежить здоров'я дитини. Дитина має бути здорова і щаслива. А здорова і щаслива дитина – це здорові і щасливі батьки.
Дитина навряд чи змінить ваші стосунки на краще. Якщо у вас були погані стосунки, дитина – це тільки додатковий фактор ризику. Сама по собі дитина нічого не вирішує. Дитина – це як цікава складна робота. Якщо у вас на роботі і до того були якісь проблеми, то якщо вам підкинуть ще задач з недосипанням, у вас стан не покращиться.
Знаєте, дитина – це не ліки, дитина – це особистість. Якщо у вас немає стосунків таким з чоловіком, який ви б хотіли, вона не вирішить це питання. І не перекладати на те дитя, що ви носите, родиною, не перекладати свої проблеми. Дитина – це особистість, і це особистість з першої секунди від народження. Ось такі, як вони народжуються, вони такі будуть все подальше життя. Характер, це все видно, повірте мені. Що здається, що там в тих 3 кіло, навіть в 1,5 кіло, все видно. Батьки мають глобально підготуватися до того, що сумно їм більше не буде ніколи. Це 100%. Готовим потрібно бути до праці, системної праці. Готовим буде потрібно до режиму стендбай 24/7, бо ви ніколи не можете спрогнозувати з дитиною, що буде за 2 хвилини. Ти сприймаєш підсвідомо, що пологи – це найважче, а далі все буде у квіточках. Так ось ти розумієш, що найважче тільки починається, тому що пологи прийшли, в тебе той біль, він досить швидко минає, він залишається у минулому. Починається рутинна робота. І знаєте, ми всі, хтось спринтер, хтось стаєр, хтось до тієї рутинної роботи призвичайний, а хтось ні. І в цієї рутинної роботи нема кінця. І плюс у цієї рутинної роботи є така особливість, це 24/7. Ви стикаєтесь над тим, що ви фактично перестаєте спати. Один з найбільших викликів у цього періоду новонародженості – це є період депривації сну. Наступає виснаження фізичне після пологів, яке погіршується ще тим, що той рівень прогестерону моментально падає, починають рости естрогени. Це гормон, коли тобі включають там пісеньку про маму, ти починаєш ридати. Це гормон, коли ти закачуєш істерику, навіть в який би ти не був психічно врівноважений, ти закачуєш істерику по мінімальному приводу. Я, наприклад, чоловіка трохи не вигнала з дому, тому що він мені приніс сміттєве відро не того кольору. І це нормально, це пройде. Щодо лактації, це теж знов, що відбудеться в перші 24 години після пологів. Відразу молока не буде. Дівчат, не буде так, що ви відразу там приклали дитину до грудей і молочні ріки відразу полилися. По-перше, спочатку приходить молозиво. Молоко приходить по-різному. В когось на другу добу, в когось на третю, в когось на п'яту. Трохи пізніше зазвичай приходить молоко в дівчат після кесарського розтину, трохи раніше зазвичай приходить дівчат після природних пологів.
Ми виділяємо у дітей декілька періодів розвитку. У нас є перші 28 днів, це так званий період новонародженості. Я завжди кажу, що той перший місяць вам даний для того, щоб дитина звикла до вас, бо вона особистість, і ви звикли до дитини, для того, щоб ви знайшли свій певний ритм. Це перші тести, перше обстеження і перша вакцинація. Перше обстеження – це коли дитині перевірять слух, це називається отоакустичне обстеження. Це не боляче абсолютно. Це такий скринінговий метод, який дозволяє нам дуже рано з'ясувати, що є певні проблеми, бо якщо є порушення слуху, їх просто потрібно дуже швидко відкоригувати. Плюс у вас заберуть аналіз крові з п'яточки, як батьки кажуть, аналіз крові з п'яточки на певні генетичні патології. Генетичні вроджені патології, вони не ті генетичні, що це певне порушення в обміні речовин. І вам потрібно від початку чимнайшвидше змінити щось, або дати певну суміш, або дати певні ліки, або змінити свій образ життя так, щоб дитина виросла здоровою. Тобто навіть це дозволяє вам виростити здорову дитину. І друге, що у вас відбудеться, це відбудеться ваша перша вакцинація. Перше, що я можу сказати, вакцинація – це ваш захист, це ваша броня. Це насправді найкраще, що ви можете дати своїй дитині. Це найкращий винахід людства взагалі, який є, це вакцинація, бо це рятує життя. Ну і ще ви ж маєте розуміти, в які часи ми зараз з вами живемо. За війною завжди йдуть епідемії. Зараз ми з вами всі в адреналіні. Хочемо ми цього чи ні, але ми не можемо жити на адреналіні з вами завжди. І в якомусь моменті цей адреналін почне спадати. І знаєте, як коли хлопці виходять з окопів, вони кажуть, та там за півроку, стоячи по коліна в багнюці, не захворів, а приїхав додому і почалося. Це приблизно та сама історія, тільки на рівні держави. Повірте, ми, лікарі, ми все робимо, щоб цього не було. І ось вакцинація в цьому періоді – це просто таке must-have, це таке важливе, це, напевно, найважливіше. Якщо ви є внутрішньо переміщеними особами, то що ви маєте розуміти? Для того, щоб вас бачила медична система країни, ви маєте обов'язково бути зареєстровані в системі eHealth. Якщо ви є зареєстрованими в системі eHealth, вас бачить будь-який лікар в цій системі і, відповідно, вам буде надана та допомога, яка вам буде потрібна. Ви можете отримати консультацію в того лікаря, якщо ви обрали. Тобто не обов'язково, якщо ви там переїхали, наприклад, з того ж Ліману, да, отримувати зараз допомогу, у кого ви задекларовані. Ви можете отримувати допомогу у того лікаря, до якого ви звернулися. А як це оформлюється? Є деякі пологові, які оформлюють дітей в eHealth, є деякі пологові, які кажуть, це ви зробите зі своїм педіатром, тобто це відбудеться під час вашого першого візиту до педіатру. Ви проходите реєстрацію, ідентифікацію. Ви маєте розуміти, що для того вам потрібно буде свідоцтво о народженні дитини, вам потрібно для того буде ваші паспорти мати і ідентифікаційні коди. Бо ви будете надавати інформацію не тільки про дитину, а й про того, хто відповідає за дитину, хто має право бути з дитиною на оглядах. Бо якщо з дитиною прийшла чужа людина, ми, лікарі, маємо запитати, а хто ви? І, вибачте, це безпека. Це безпека, це важливо.
Перші півроку. Ми зазвичай зустрічаємось кожен місяць. Нафіга? Якщо в нас все добре, ви ж проговорили, да, там про огляд ми прийшли, нафіга тягати. Ну, по-перше, там буде вакцинація, а по-друге, ми з вами відслідковуємо розвиток дитини. Бо то, що я вам казала, діти протягом першого року життя отримують неймовірну кількість інформації і роблять неймовірний скачок у своєму розвитку. Коли тата довгий час немає поруч, вони мають право образитись і відвикнути. І до цього потрібно віднестися з розумінням. По-перше, намагайтеся максимально, настільки, наскільки є можливість, бути на відеозв'язку, тобто розмовляти з дитиною і хоча б надсилати своє фото, щоб дитині можна було показувати. І по-друге, будьте готові, коли ви прийдете і з'явитесь, перше, що зробить дитина, вона заплаче і залізе мамі на голову. Це не тому, що вона вас не любить, це не через це. Чи через те, що, вибачте, я тут був один, і друге, я від тебе відвик, дай мені час. Я все одно тобі люблю, просто дай мені час. Намагайтеся дати дитині в цій ситуації проявити ініціативу першим. Тобто сядьте поруч, побудьте поруч, поговоріть, не фіксуйте увагу критично на дитині. Контакт має відбутися з бажання дитини. І як тільки це відбувається, повірте, все піде. Все піде.
Одна людина це стягне, але це важко. Партнеру буде не вистачати уваги, зайвих рук, дитині не буде вистачати другого дорослого. Це мене засмучує сильно, тому що я знаю, ну, що моя дружина ідеально виконує свою задачу в цьому напрямку. Ми точно в цьому була класна команда, і у нас точно в цьому вдвох виходило дуже добре. І доньці мене не вистачає, і дружині, і це відверто сумно.
Чи зможе мама виховати дитину? Ну, давайте так, наші мами можуть все. Знаєте, це пам'ятаєте, як казали, ви наших чоловіків боїтесь, що ви з нашими жінками нашими не стикалися. Наші жінки можуть абсолютно все. Навіть якщо ви зараз фізично наодинці, намагайтеся максимально притримувати поле, воно ж не тільки фізичне, правда? Є ж емоційний контакт, є якесь, розуміння, підтримка. Ви ж знаєте, що поки ви вірите в своїх чоловіків, з ними все добре, ви маєте в них вірити. Це та сама історія. Поки ви знаєте, що ви родина, поки ви тримаєте ось тут всередині це відчуття родини, вона є родина.
Набиратися терпіння. От і все. Що ми відчуваємо, відчуває наша дитина. Я це не вірила до останнього, особливо коли на УЗІ мені там ой, мусі-пусі, там ще в животі до малого. От. А зараз я відчуваю, коли я нервуюсь, він нервується. Тому найголовніше це там чоловік захищає кордони нашої держави, ви захищаєте майбутнє нашої держави.
На жаль, у нас бувають іноді такі ситуації, коли ми не в змозі підтримувати цей зв'язок через те, що тато пішов, і єдине, що ми маємо, це фотокартки. Тут, ну, по-перше, має бути максимально чесна інформація. Дітям потрібно говорити, це тато, тато загинув, тато зараз з нами немає, але він тебе бачить, він все одно з тобою, він все одно є. Про це треба розмовляти і треба казати, що тато тебе дуже хотів. Ми всі тебе дуже хотіли, ми всі на тебе дуже чекали. І в будь-якому разі немає значення, чи то було екстракорпоральне запліднення від сперми чоловіка, якщо він навіть і не знав про те, що ця дитина народиться, для дитини знати, що вона бажана не тільки мамою, а й татом. І більше інформації, просто більше інформації. І інформація, ну, я зараз скажу, це легко сказати, але важко зробити, але інформація має бути максимально позитивна. Не потрібно робити ідеалізацію, да? Тобто не потрібно робити героя, але потрібно розповідати про то щастя, да, яке було. Що так, то був вибір, тато тебе не кинув, він тебе захищав. Він тебе захищав. І ти живеш зараз завдяки тому. Більше інформації знайдете на сайті parents.veteranhub.com.ua.